шістнадцяте лютого. Нехай молоде, але важливе українське свято.
День, коли Україна максимально об'єднана. І це, звичайно ж, День єднання.
Тож ми, учні восьмого класу Солотвинського ліцею з румунською мовою навчання імені Михая Емінеску, представляємо вам свою версію відео «Об'єднані Україною». Назву ми обрали не просто так.
Хоча об'єднуватись навколо своєї держави – то в крові всіх українців.
День єднання – це можливість проявити свої таланти заради перемоги.
Об'єднатися, отже допомогти тому, хто дуже цього потребує. Стати разом до роботи і успішно виконати її. Об'єднатися – це простягнути одне одному жовто-блакитну руку підтримки.
А ще й згуртуватися навколо рідного слова, бо тільки співочою українською мовою можна виголосити гасло цього дня. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Бо ж єдність – це в першу чергу робити все від тебе залежне тут і зараз, бути цим самим пазлом на цьому самому місці, що в кінець утворилась довершена картина.
І бути не лише готовим прийти на допомогу, а й весь час вдосконалювати свої знання заради щасливого майбутнього.
Згуртуватися навколо того, що дійсно має жовто-блакитне значення.
А ще єднання – це підтримка одне одного у реалізації іноді, здавалося би, амбітної ідеї.
Наприклад, допомогти бездомним тваринкам, подбати про екологію.
Хоча історія Дня єднання аж зовсім не втішна. Згадайте шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Напевно, ніколи не вдасться забути той день.
Тоді у повітрі вже добряче пахло війною.
Указом Президента України було започатковано акцію єднання задля підтримання сили і оборонних можливостей всіх і кожного.
Хто зна, можливо, і це в тому ж числі дало нам силу протистояти агресору уже майже три повномасштабних роки.
Об'єднані бажання вигнати ворога з нашої землі.
Але головне діяти разом, спільно, бо, як то кажуть в народі, біда, коли один в вороні, а десять в стороні.
Тоді всі наші друзі ні за що не лишать нас на самоті, коли передусім ми, українці, будемо стояти одне за одного горами.
Погодьтесь, разом воно точно легше.
Всі ми нині, як ніколи, об'єднані Україною. Ми розуміємо, що настав наш найбільш вдалий момент, щоб захистити найдорожче в світі.
Зі святом, моя найдорожча в світі Україна!
З Днем Єднання!